Народні танці, пісні та демонстрація старовинного національного вбрання. Так у Тернополі відзначили День вишиванки. Захід об'єднав сотні жителів міста, які зібралися в домі «Перемога», щоб вшанувати традиційний український одяг.
Це не просто фестиваль вишиванок, бо це так модно. Це фестиваль нашої ідентичності, це фестиваль наших традицій, це фестиваль нашої історії, це фестиваль броні, захисту. Кожен крестик, кожний стібок на вишиванці – це мамина любов, це мудрість батька, це історія наших дідів і прадідів, бо вишиванки передавалися з одного покоління в інше. Це взагалі про те, що ти українець.
Відкрили захід матері героїв, які воюють нині, та ті, які віддали життя за Україну. В руках рідних вишиванки, які раніше належали воїнам, та їхні фото, як символи пам'яті про наших бійців. Окрім вишиванки, сакральними символами української культури є ікони. Разом вони відображають історичну пам'ять народу та пов'язані з родинними і національними традиціями. Саме тому на заході свою двадцять одну ікону представив заслужений майстер народної творчості України Володимир Шерстій.
Розумієте, ікона – це як продовження цього коду нації. Вишиванка – це як код нації нашої. І безперечно, що перед іконою ще до християнський період це була вишиванка. Вона читалася, вона, на превеликий жаль, ми втратили грамоту читання вишиванки, але в той же час вона перейшла гарно в християнську епоху вишиванки. І зараз ми наших храмів без вишиванки, без вишивки фактично не можемо собі представити.
Традиційне українське вбрання – це спогад, оберіг та символ, який відрізняє українців у світі. Надягати вишиванку важливо не лише на свята, а й повсякденно. Саме пропагуючи ці цінності, ініціатори святкування Дня вишиванки обрали третій четвер травня. Його відзначення у будній день підкреслює, що традиції мають бути буденністю для кожного українця.